Вітаю знову. Нагадую, ви дивитеся «Консиліум» на Першому міському. Ми вже переходимо до нової теми. Сьогодні будемо говорити про слух. Сподіваюся, ви нас дуже добре чуєте зараз. Якщо ні, зробіть гучніше. І зараз наша гостя розповість все про те, чому ми можемо втратити свою різкість слуху і як це лікується, та чи взагалі лікується, як перевірити, що дійсно ти щось не дочуваєш. І це не коли говорять про дітей, мама сказала прибрати, а він нібито й не чує. Це насправді про зниження слуху. Від чого це відбувається та як це лікується, будемо говорити з нашою гостею. Це Аліна Друмова, кандидатка медичних наук, отоларингологиня, хірургиня дитячого і дорослого віку медичного дому «Odrex». Пані Аліно, вітаю вас.
Добрий день.
Ви знаєте, дуже, дуже таке цікаве питання і щодо нашого слуху. Взагалі, коли в нас все працює добре, ми добре бачимо, добре чуємо, відчуваємо аромати, нас взагалі ми це не цінуємо і вважаємо, що це норма, але потім щось відбувається. Наразі я знаю, що зараз багато є для людей, які перебувають десь на лінії вогню чи десь в таких будинках, де є обстріли, що зниження слуху, ну, по-перше, може відбутися з-за травми, так?
Так, може.
Але є ще дуже багато, коли я готувалася до зустрічі з вами, дуже багато факторів, які не залежно від війни впливають на наш слух. Давайте про все це і сьогодні поговоримо. І саме, от скажіть, будь ласка, що ми можемо назвати причинами зниження слуху?
Ну, розподілити взагалі зниження слуху можна на дві такі великі групи. Це вроджене зниження слуху, це коли дитина народжується вже з відсутністю слуху, відсутністю звукосприйняття. У дитини діагностують глухоту, і це одна історія по лікуванню. Там розглядається, чим раніше це діагностовано, виконується оперативне втручання, кохлеімплантація, і тоді розвиток дитини не страждає при цьому. І є велика група набутого зниження слуху. Такими причинами являються інфекції, які викликають запальні захворювання зовнішнього вуха, і в результаті чого просто набрякає шкіра, виникають запальні зміни, виділення гній, вони блокують зовнішній слуховий хід, і таким чином Звук перестає передаватися до барабанної перетинки. Сірчана пробка – самий простий варіант, коли ми відчуваємо там закладеність, зниження слуху, особливо коли там попала вода, пацієнт приходить, розказує, ой, в мене попала вода, а я там потягну, я краще чую, а якщо не потягну, то гірше чую.
Угу. Ага.
І ми вже розуміємо, що там, мабуть, що є сірчана пробка, якщо немає ніякого больового синдрому.
Угу.
Тут для пацієнта це самий легкий варіант, і для нас взяв, промив, і вже пацієнт щасливий, <laughs> і він одразу чує. Такі пацієнти взагалі, як на мені кажеться, вони найщасливіші, <laughs> тому що вони отримують швидкий результат. Запальні захворювання середнього вуха. Це гнійні отити, це коли звертаються, от ви казали, дітки, да, і бувають ситуації, що мама каже, та не відповідає, та не дочув, та то може характер, то може там супротив просто і так далі.
Угу.
А у віці, особливо там садочка, ні-ні, садочок, дитячий вік, це коли там 3, 5, 6 років, коли у дітей часто є вірусні інфекції, часто вони супроводжуються тривалою закладеністю носа, там виникає хронічні запальні процеси, які блокують слухову трубу, збільшується аденоїд, і у дитини може за барабанною перетинкою накаплюватися рідина, називається секреторний отит.
Підлітковому, а ні, дитячому.
І це не являється показом там до антибіотикотерапії і так далі, але це суттєво знижує комунікаційні можливості дитини і впливає на її мовленнєвий розвиток, тому що дитина гірше чує, дитина гірше розмовляє. Так, так.
Відтворює, так.
І тому це треба бути уважним до цього, спостерігати і звертатися до лікаря. І тому є певне лікування медикаментозне, яке має гарні результати.
Взагалі, коли ми говоримо, як ви навели приклад про таких дуже маленьких дітей, тут же може стати і ознакою і розладу аутистичного спектру, те, що дитина не відповідає, і це не повинно, як це сказати, спускати, так, на самотік батькам.
Ну так.
Насправді треба з цим розбиратися.
Так, завжди звернутися і перевірити слух. Бувають причини, як ви теж раніше казали, що внаслідок того, що в нас зараз війна, і часто люди стикаються і в цивільному житті, і на передовій з вибухами. І вибухи можуть спровокувати формування акубаротравми, яка може супроводжуватися і розривами барабанної перепонки, там, де порушиться її цілісність, і в результаті цього різкого збільшення тиску за рахунок звукової хвилі може пошкоджуватися волокна слухового нерву і виникати гострий неврит, який, якщо теж тривало не лікується, може викликати у пацієнта вже суттєве зниження слуху і далі впливати на якість його життя. Травми Побутові, травми спортивні теж можуть впливати, коли особливо виникає в спорті якийсь хлопок по вуху і теж великий потік повітря, він може дати розрив барабанної перетинки.
Угу.
Запальні захворювання середнього вуха хронічні, коли пацієнти мають тривале гноєтечі, коли порушена цілісність барабанної перетинки, коли порушена за рахунок хронічного захворювання цілісність ланцюга слухових кісточок, і звук просто не передається до слухового нерву, тоді ми теж стикаємося з проблемами зниження слуху.
Угу.
Є захворювання, які викликані наявністю новоутворень слухового нерва, це теж поступово веде до зниження слуху і так далі.
Тобто дуже багато всього може бути, і це насправді нам здається, що ну от нібито нічого страшного і само пройде, а насправді ні.
Так.
Так? Ну, коли ви такий, знаєте, перелік іде хвороб, коли дійсно є хвороба, є запалення, є там певні виділення з вуха, то ми розуміємо тут, що людина хворіє. А от дійсно хтось хлопнув під час, не знаю, там десь якоїсь гри боксу, не знаю, вдарили там, да, якась боротьба, дитина чи дорослий займається, чи от маємо дуже такі потужні шахедні атаки і вибухи.
Так.
І це не про ті вибухи, які десь ти чуєш поруч.
Так.
Я так розумію, що це коли вже там десь прилітає, взривається, і людина десь в епіцентрі, отут саме можемо це отримати будь-хто з нас.
Так.
Це не обов'язково військовий десь на перетині лінії розмежування, і там, я думаю, що майже кожен другий має таку травму і зниження.
Звісно.
Це взагалі можна відновити? Коли ми кажемо про травму і певний такий часовий проміжок, коли знижується твій слух, або відновити, коли, от як ви сказали, є певні вже зміни, не передається звук, якось не так стоять кісточки, якісь порушення нерву слухового.
Угу. Ну, дивіться, ми взагалі можемо розмежувати. У нас є звукосприйняття і звукопроведення. Звукосприйняття – це те, як слуховий нерв, в принципі, може працювати і сприймати вже переданий до нього звук. А звукопередача, звукопроведення – це то, як доставляється до нього звук. І хвороби, які, наприклад, викликають пошкодження слухового нерву, вони потребують термінового лікування, тому що на відновлення у нас є там буквально місяць, щоб ми мали потенційно гарний результат.
Угу.
От я, наприклад, хочу додати, що будь-яка навіть вірусна інфекція після ковіду, стресова ситуація, шахедна атака викликає не тільки там безпосередньо вибухи, а й стрес, підвищення артеріального тиску, на фоні чого теж може на фоні спазму судин, порушення кровопостачання, може відрегулювати слуховий нерв, і в результаті людина буде мати гостру сенсоневральну приглухуватість.
Угу.
І це буде супроводжуватися гулом, шумом, дзвоном у вусі, закладеністю вуха. І це потребує термінового виконання до обстеження і термінового розпочатку лікування.
Не відкладаючи там, що може пройде 2 тижні, місяць, бо чим далі ми відкладаємо, тим менше вірогідність відновити слух.
Угу.
А якщо ми говоримо про звукопровідність, тут інша історія. Тут зачасту це ми розглядаємо тривале медикаментозне лікування, як у дітей з секреторним отитом, ми працюємо з носом, або якщо це діти або дорослі люди з хронічними запальними захворюваннями вуха, ми спочатку даємо медикаментозне лікування, терапію, потім розглядаємо хірургічне лікування.
Угу.
І ці якби поетапні такі ступені, які ми маємо пройти до відновлення слуху. І багато є захворювань, які пацієнти вважають, що от там тече вухо, там воно все життя тече і воно не дочуває.
Угу.
І вони вважають, що це не можна відкоригувати.
А все можна, так?
А да, за рахунок хірургічного лікування, правильного обстеження і розуміння, що ми отримуємо після операції, то пацієнт може вже мати надію і сподівання на те, що в нього відновиться слух. Коли порушене звукопроведення, і ми, виконавши додаткові обстеження, аудіометрію, там, де оцінили слух у пацієнта, виявляємо, що в нього гарне звукосприйняття, і нам треба просто покращити доставку цього звуку до слухового нерву, то тут медикаментозне і хірургічне, там, за показанням оперативне втручання буде мати гарні результати.
Угу. Бачите, люди на собі вже хрест в тому плані ставлять, але ще я хочу, знаєте, спитати у вас, наскільки самі люди можуть заважати вам себе лікувати.
Так.
Тому що, ну, що ми маємо? Маємо якісь краплі для вух, так, як маємо якісь промивачки для носів, вух і всього, що тільки можна. Маємо різні якісь методи, я не знаю, де їх беруть, якісь там, то, знаєте, підпалюють якісь собі у вуха, якісь штуки вставляють, то щось ллють, то щось шприцем витягують самі собі. Тобто картини страшні бачила, не хочу в деталях переповідати, раптом тут, знаєте, не рекомендується до повторення. Але все це може пошкодити тому, щоб ви відновили швидко і якісно людину після якихось отаких процедур.
Так, звісно, це може зашкодити в тих ситуаціях, коли, наприклад, там, умовно, сірчана пробка, да? Пацієнт собі думає, він собі пшикне там якісь спреї, які є для розведення сірчаних пробок, або перекис, або сам буде мити, але він, наприклад, може не знати, що в нього є проблема в середньому вусі, в нього є перфорація, та, в барабанній перетинці.
Угу.
І коли він починає вимивати, щось робити з тою сірчаною пробкою, він просто розповсюджує процес запальний вже на середнє вухо, і коли він приходить вже з больовим синдромом і так далі, ми починаємо його лікувати і видаляємо сірчану пробку, і потім вже маємо картину запального процесу, якого можна було, треба, да, запобігти, просто вчасно прийшовши на консультацію.
Угу. Яке ще буде лікуватися досить довго, так?
І часто люди чомусь Не знаю, можна так сказати, зловживають допомогою сусідів, бабусь, тіток, фармацевтів в аптеках, і вони надіються, що їх порада вилікує їх швидше, і тут, і сьогодні, і не треба буде на наступний йти до лікаря день. І, на жаль, іноді, звісно, їм це допомагає. Але, на жаль, бувають ситуації, коли це призводить до затягування запального процесу, до затягування лікування. І це, звісно, ускладнює роботу лікарям. Наприклад, якщо відчуває закладеність за рахунок того, що виникло запалення слухового нерва, неврит, так, а думає, що сірчана пробка капає, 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 капає місяць, а приходить через місяць, а ми бачимо, що там пробки немає, і там треба лікувати інфузійно, давати терапію більш потужними ліками для того, щоб відновити той слух, і, на жаль, через місяць це не завжди реально зробити.
Угу. А нерв вже шкодиться, так? Угу. Ну, знаєте, чесно кажучи, люди, які йдуть на компроміси з, як на мене, досить незрозумілі, на компроміси між сучасною медициною знань і досвіду і народною медициною.
Так.
Звісно, все колись починалося з народної так званої медицини, і все переросло в професійні вже все царини, але все одно, ну, як можна не користуватися найсучаснішими знаннями, коли можна все це за один там день, за тиждень ліквідувати якісь проблеми, там за 2 тижні, а ти будеш оце якісь народні краплі крапати. Я впевнена, що в будь-якому більш складному випадку, якщо це стосується ампутації, наприклад, ніхто не стане лікуватися, як колись в 19 столітті. Всі підуть до лікаря, а чомусь вухо можна самому собі капати, як хочеш, або гріти. Я так розумію, це ще одна проблема, що стосовно носа, ми колись із вами це обговорювали, і стосовно вух так само.
Так.
Починають ультрафіолетові лампи, собі там щось таке, якісь мішечки з зігрітою сіллю прикладати довсюди, і це теж може призвести до ще більш бактеріального поширення, інфекції і тому подібного, так?
Так. Так, і до ускладнень. Так, і оці будь-які додаткові прогрівання, вони можуть ускладнити перебіг, особливо коли це бактеріальний процес. І ніби здається, що вухо поболіло, там закапали, далеко не всі каплі можна капати на... Отити бувають різні, і їх дуже велика кількість, і каплі одні можна при такій ситуації, а інші можуть взагалі нашкодити і привести до ураження слухового нерву і зникнення слуху.
Угу.
Також затягнуте лікування може привести до того, що у пацієнта можуть виникнути якісь загрозливі життю ускладнення, внутрішньочерепні ускладнення, особливо це коли стосовно дітей ми говоримо, коли затягнуті хронічні гнійні отити або рецидивуючі отити, вони можуть привести до такої патології, що буде потребувати оперативного втручання.
Угу. І добре, що зараз хоча б антибіотики не продають без рецепту, тому що раніше це так само всі пили, як тільки щось знаходили в себе, і, як ви кажете, друзі, інтернет і все таке інше, все шкодило, і люди починали це робити. От тільки буквально сьогодні ми розпочинали свою програму про те, що на міжнародному рівні і українці в тому числі підкреслюють, що коли триває війна і дуже високий рівень інфікування, треба залишити для себе можливість антибіотикотерапії саме тому, що ми приймаємо їх безконтрольно, неконтрольовано, не по рецепту або не витримуємо рецепт, який виписав лікар, і кидаємо.
Так.
І це ж ота страшна проблема, про яку вже світ каже, антибіотикорезистентність, все, що будемо бачити в майбутньому, треба вже зупиняти зараз.
Така резистентність.
Пані Аліно, скажіть, будь ласка, як зрозуміти взагалі, що слух знижується? А якщо ми говоримо там не про хворобу, як ви описали, не про явні вже якісь ознаки, шум, там ще щось, там, як тече вухо, але ми розуміємо, що щось із слухом може, в нас є така проблема, і як себе, от знаєте, може якийсь протестувати, перш ніж прийти на аудіометрію, на професійний тест.
Ну, по-перше, про це починають говорити люди, які нас оточують, так? Коли до нас звертаються, да, <laughs> так, типу того, да.
Угу. Ти що, глухий, кажуть, так? <laughs> Я перепрошую.
А пацієнт, він може не чути, не відповідати, але відповідати некоректно на поставлене питання.
Угу.
Це ті ситуації, коли людина починає голосніше робити там телевізор, радіо або якісь інші засоби, там, де отримують, там, де вони можуть прослуховувати якісь записи.
Щось так. Угу.
Так. Коли ми використовуємо наушники, зараз багато хто має навушники, які окремі один від одного.
Які вкладаються, так?
І теж, так, які вкладаються у вушну раковину, і таким чином можна вкласти один навушник і послухати, як ти сприймаєш зовнішній світ, а потім так само інший, і порівняти.
Угу.
Ну, це з самого простого, бо буває іноді довго посидиш в наушнику і так ніби знімаєш, і так ніби цим вухом і чуєш краще. Взагалі оці дзвіночки, коли голосніше телевізор, перепитують і так далі.
Телефон, мабуть, ставлять гучніше, так?
Телефон, коли так ставить гучніше, коли два вуха по-різному чують телефонну розмову на одному і тому самому рівні, то тут треба звертатися до лікаря.
Або кричать.
Звісно, іноді це якісь банальні причини, там та ж сірчана пробка, яка просто майже не викликала ніякої симптоматики, ми її видали і все налагоджується.
Угу.
А бувають такі ситуації, коли треба виконувати дообстеження пацієнта і вже проводити відповідне лікування.
І ми розуміємо, що воно, як ви вже сказали, досить просте, і ці пацієнти найщасливіші. Це швидко, так, швидко, швидко, безболісно, і все, ти вийшов і Все чуєш і все прекрасно.
Ну, з сірчаною пробкою так, це саме воно.
Я так розумію, що не тільки таке погіршення слуху або якісь такі зовнішні симптоми захворювання, що те ж саме, що ви сказали, що якщо ви чуєте якийсь гул, дзижчання або закладеність вуха, яка тебе переслідує і не проходить, або, от, до речі, зараз може станеться так, купальний сезон, може дозволять одеситам і гостям міста зануритися в море. І теж буває, що, як ви кажете, попала вода у вуха, і нібито таке відчуття, що не виходить. От все це теж ознаки, що треба йти до лікаря.
Так, звісно, і треба звертатися чим раніше, тим краще. Бо, як ми говорили раніше, відкладені проблеми зі слухом можуть просто потім не мати варіантів лікування.
А що стосовно віку, якщо ми говоримо, знаєте, окулісти, якісь, коли були в цій студії, говорили, що певним чином в певному віці, ну, це десь 40-45 плюс, вже починається поступово, ну, це нормально будь-якої людини знижуватися зір, і це такий природній процес.
Так.
Що стосовно слуху, тут є така тенденція?
Звісно, є таке поняття пресбіакузис. Це вікове зниження слуху, яке у когось може початися поступово там, в 40 років, у когось 60, у когось може взагалі не бути.
Не початися, так?
Так. Але зачасту з віком ми маємо поступове зниження потрошечки слуху. І пацієнти в цій ситуації вони можуть не помічати. Ну і, звісно, звертаються вже до лікаря, коли зовсім вони не чують, там телевізор або своїх близьких.
Угу.
В таких ситуаціях, коли у пацієнта страждає комфорт взаємозв'язку з їхніми близькими, дуже гарно допомагають слухопротезування, використання слухових апаратів.
Угу.
І цього не треба боятися, бо багато людей думають, що там вдягнуть слуховий апарат і слух буде ще погірше.
Це стигматизація, знаєте, певних.
Так, його треба правильно підібрати, ні в коєму разі не купувати просто слуховий апарат в інтернеті. Є спеціальні методи обстеження, там, де виявляють зниження слуху типове саме для цього пацієнта, і по ньому підбирається, налаштовується слуховий апарат, який буде допомагати йому. І це робиться лікарем-сурдологом. І це буде мати гарний результат.
Тобто зупинити цей процес неможливо, тому що це є певний, скажімо так, процес старіння організму, але якось до цього підготуватися це можна, і це дійсно індивідуальний апарат, який треба дуже ретельно підібрати.
Так.
Я знаю, що, здається, в Україні у нас є певні для певного віку таке протезування безоплатним, але певним чином, я думаю, що там є і черги, і все інше, але дійсно, от як ви кажете, підійти до цього ретельно і зробити не щось десь якось там за рекомендацією купити, а зробити індивідуальний такий апарат.
Угу. Ну, да.
Тим більше, я так розумію, вони зараз дуже сучасні, дуже компактні, дуже зручні, не те, що раніше оце були якісь такі...
Так.
Наука не стоїть на місці, скажімо так.
Так, вони деякі пов'язані там з телефоном, є додатки, в яких можна регулювати всі ці налаштування, і пацієнт робить це комфортно для себе, і в нього, звісно, покращується якість життя після їх використання. Але, звісно, на це мають бути показання, це двостороннє зниження слуху, і зниження слуху має бути вже нижче 60-80 децибел, але це вже визначають сурдологи при обстеженні. А взагалі, як профілактика в такому віці, це треба профілактувати і контролювати хронічні захворювання, такі як гіпертонічна хвороба, як атеросклероз, спостерігатися у сімейного лікаря, приймати вчасно ліки, тому що от саме ці захворювання можуть погіршувати стан слуху в майбутньому.
Ну і у нас вже буквально декілька секунд залишилося нашого ефіру. Якісь такі загальні рекомендації, як нам зберегти свій слух тут і зараз, і сьогодні.
Слух – це такий як подарунок, який у нас є від світу, від природи.
Природи, так?
Треба його цінувати і не нехтувати першими дзвіночками, коли виникають якісь проблеми зі слухом, з вухами, і терміново звертатися. Наша розвиток медицини, медикаментозна терапія, хірургічні методики – це не щось космічне. Оперувати можна, і це не крайній варіант, і це можливо, це дуже делікатна робота під мікроскопом, але боятися цього не треба. І треба розуміти, що більшість патологій можна пролікувати і можна покращити ваш слух. Але треба просто взяти, звернутися до лікаря і ретельно розібратися з причиною його виникнення.
Дійсно, завжди повинні бути досвід і наука на сторожі всіх хвороб, і лікарі тут перші, хто зустрічає ці захворювання і знає, як їх подолати. Тому що ви ж всі хочете чути голос коханої людини, весняний спів пташок, хвилі моря – це той подарунок, який безкоштовно просто тут і зараз ми маємо в будь-який час, воєнний чи мирний, завжди. Дякую вам. Нагадаю глядачам, Аліна Друмова, кандидатка медичних наук, отоларингологиня, хірургиня дитячого і дорослого віку медичного дому «Одрекс» була із нами у студії.
І вам дякую.
Бережіть себе, бережіть кожну частинку себе. Про це ми кажемо вам кожного ефіру. Не нехтуйте нашими порадами.